Доброго дня. Сьогодні вирішив записати відео, як безпосередньо будувати три D ділянку на Доброго дня. Сьогодні нарешті вирішив записати відео на те, як будувати три D ділянку на земельній ділянку. Земельну ділянку. Результуючи дану систему, ми з вами побудували відповідності будівлю, де створили перекриття, покриття, вікна, проставили двері і відповідності проставили сходинкові клітини. Для створення земельної ділянки ми будемо використовувати з вами елементи, розміщуючи її на цокольному поверсі. Для розміщення даної ділянки на цокольному поверсі ми будемо з вами будувати, використовуючи елемент три D-сітка. Дуже багато відео існує в інтернеті по запису даної системи, але вона не є не повною і під час використання різними людьми даної системи виникають деякі ускладнення. Тому я запишу сьогодні коротеньке відео, на якому покажу ті аспекти, які потрібно звернути увагу. Значить, ми будемо з вами будувати ділянку, вибираючи відповідно її систему. В залежності від того, як ви будете будувати. Якщо у вас прямокутна ділянка, то ви можете вибрати даний метод побудови, вказавши відповідності її значення по висоті та ширині. Також можна використати інші варіанти побудови, використовуючи елементи по діагоналі ділянки значення і безпосередньо, якщо ділянка не рівномірно розподілена через відповідні вказані точки. В зв'язку з тим, що я буду будувати ділянку п'ятдесят на шістдесят метрів, тому я вибираю прямокутну систему побудови. Першу точку вказуємо довільно, ширина вводимо відповідності в зв'язку з тим, що це у нас міліметрова система позначку п'ятдесят тисяч. І відповідності наша довжина буде шістдесят тисяч. Звичайно, під час введення вашого значення ви будете будувати відповідності свою земельну ділянку. Ось така частина, використовуючи елемент три D-сітки, у нас побудована. Давайте перейдемо на три D елемент і подивимося. Тобто в нас створилася земельна ділянка на рівні цокольного поверху з відповідними параметрами. Причому, використовуючи дану характеристику, ви можете контролювати товщину даної земельної ділянки. Зараз вона у нас безпосередньо піднята на певну висоту від значення цокольного поверху. Можна вводити відповідне значення. Давайте попробуємо зробити на висоту, ввівши відповідне значення нуля.
Тобто товщина фактично залишається незмінною. Значить, товщину ділянки беремо двісті одиниць. Зміщення нуль. Тобто не будемо піднімати її на дану характеристику. Ось вже в нас створився відповідно шар. Але ж, коли ми працюємо з вами, то відповідності до даної системи в побудові шару використовуються нерівності. Зараз на прикладі даної простої системи покажу вам, як демонструвати, будувати дану характеристику. Для побудови даної характеристики ми з вами вибираємо з групи документування елементи сплайну. Ось так він відображається. Сплайн – це крива лінія, яка будується відповідності по заданих вершинах. На початковому етапі ми повинні з вами вказати відповідності геодезичний рельєф відповідної місцевості. Для закінчення побудови сплайну ми з вами повинні натиснути повторно лівою кнопкою мишки. Значить, спеціально для демонстрації зробимо на дані характеристики певну нерівність в формі, яка буде використовуватися у нас як наступне значне підняття. Дане підняття, як дизайнери, можемо створювати з вами штучно або використовувати готовий наш з вами рельєф нашої місцевості. І останній елемент побудуємо ось таким чином. Значить, ваша задача, відповідно до вашої ділянки, може спробувати відповідну форму відповідної побудови. Значить, у нас з вами задана три D сітка, у нас задані елементи сплайну, які використовуються як направляючі для створення подальшої нерівності. Ми можемо з вами для коректного відображення зайві елементи, які знаходяться за межами нашої сітки, обрізати, використовуючи клавішу Контрол. Натискаємо на клавішу Контрол, у зображенні з'явилися відповідності ножниці і вказуємо на ті частинки залишкових сплайнів, які знаходяться за межами нашої з вами три D сітки. Так. Обрізка зайвих елементів у мене створена. Залишився ще один елемент, який я не побачив. Це виконана безпосередньо підготовча робота. Тепер наша задача об'єднати три D сітку і сплайни, які ми з вами створили. Для об'єднання ми активуємо три D сітку. Права кнопка мишки вибрати та активувати інструмент.
Після чого натискаємо на пробіл на клавіатурі. Як бачимо, курсор миші змінився на відповідності таку так звану чарівну паличку. Наводимо на потрібні нам сплайни і натискаємо. Варіант ArchiCAD запропонує вам один з варіантів вибору, як саме об'єднати дані системи. Вибираємо подогнати по создані внутрішніх ребер. Окей. І даний сплайн уже підігнався під нашу три D-сітку, з'явилися відповідності відмітки. Аналогічним методом робимо підгінку решти елементів. Тобто натискаємо на пробіл, з'явилася паличка і натискаємо на потрібний сплайн. Проробили дану роботу. Сплайни у нас з вами безпосередньо об'єдналися з нашою три D-сіткою. Перевіримо, як це відбулося на три D-зображенні. Ось частинки вже розбилися. І тепер переходимо до останнього етапу даної роботи. Це підняття відповідних елементів. Значить, звертаю вашу увагу, ви можете виділити сплайн самостійно. Це невірно. Нам треба виділити ту частину елемента, яка фактично вже об'єднана з нашою сіткою, тобто ось цю частинку сплайну. Виділяємо його методом натискання на решітку. Тепер вибираємо відповідний елемент, любий з них, і розпочинаємо так звану систему підйомку. Для цього натиснули і поміняли, переключилися на зміщення по величині Z. Вводимо величину зміщення. Для відображення давайте в цій стороні піднімемо на висоту триста одиниць. Подивимося, що відбулося. Ми підняли даний елемент. В результаті підняття даного елемента у нас з вами відбулося об'єднання даних структур з іншим. Даний елемент піднімемо далі на сто одиниць. Звертаю вашу увагу, якщо ви не поставите в даному випадку систему примініть до всіх, застосувати до всіх елементів, то у вас підніметься лише та величина, на яку ви натиснули. Якщо ж ви активуєте даний режим, то у вас всі елементи, які розміщені на даному сплайні, відповідності піднімуться на вказану вам величину. Тому вибираємо даний режим. В першому випадку я не вибрав його через те, що в мене він був вже активований. Якщо він у вас не активований, то відповідності виберіть, щоб піднімалися зразу всі елементи відповідного сплайну. Давайте для демонстрації нажимаю пробіл, вибираю наступний сплайн. Даний елемент піднімемо на тисячу одиниць. Тобто створимо штучний підняття даного характеру. І в даному місці для демонстрації ми зробимо спробу, що ж відбудеться, якщо ми спробуємо опустити його нижче нашого рівня для всіх елементів сплайну. Переходимо на три де зображення і спостерігаємо, що відбулося з земельною ділянкою. Значить, в даному випадку земельна ділянка у нас працювала ось таким чином. Нагадую, за рахунок зниження даного елемента ми отримали ось таку характеристику і в відповідності до даної структури накрили таку систему. Якщо у вас під час даної системи, бачите, що відбулося, земельна ділянка, вона накрила в даному випадку будинок, який ми з вами працювали, частину будинку і підняла його відповідності до даної системи. Як правило, під час побудови у нас з вами на цокольному приміщенні проводиться так звана система вирівнювання ділянки під забудову. Для вирівнювання ділянки за побудову ми знову ж таки використаємо той самий наш сплайн з вами, використовуючи відповідності характеристику, обведемо його навколо нашої будівлі і зробимо підняття на нульовий рівень. Ось, взяли дану земельну діляночку, обрізали зайву частинку даного сплайна, і ми його, нагадую, піднімати не будемо, а зробимо на висоті нашої з вами ділянки. Для того, щоб його з'єднати з даною системою, активуємо три де сітку. Права кнопочка «Активувати вибране». Далі, в відповідності, нажимаємо на клавішу пробіл і активуємо наш сплайн, який підсвітився синім кольором. Так, зробимо дану характеристику і перевіримо систему підняття. У нас повинно підняття бути на нуль. Тобто вирівнюємо дану систему для всіх елементів відповідності даної структури. Як бачимо, під час виконання даної системи ми окружили нашу з вами ділянку. Я допустив помилку, тому що система округління даної ділянки була не перед даним вирівнюванням, тому безпосередньо вибравши дану характеристику сплайну, мені тепер прийдеться його опускати до рівня нуля. Не до всіх елементів, а лише до ось цієї частинки, яка в мене використовується.
Все. Земельна ділянка в мене безпосередньо вирівняна. Переходимо на три D об'єкт. Бачимо, що та частина землі, яка знаходилася навколо нашої з вами ділянки, вирівняна. До рівня цокольного поверху з'явилися наші сходинки з обох сторін відповідності. І тепер на наступному відео записую, я запишу, як проставити елементи огорожі, як прокласти відповідності елементи дороги та тротуарів і проставити дерев'яні конструкції для даної будівлі. Дякую за увагу.